Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат, в ефірі я Сашко Добрий. З подякою пану Івану Швидко з Києва. І поклик на його соцмережі я додам в описі під відео і в першому прив'язаному коментарі, який зробив нам на бойову машину чотири таких от гаєчки з хитрою лівою різьбою. От, єдине, що машина була потрібна терміново, і наш токар там із якоїсь, із якоїсь сталі зробив, наскільки я зрозумів, максимально близьку, близьку до цієї хитрої різьби дюймової метричну якусь. Ми її зашарашили гайковертом туди, і воно поїхало, бо мало поїхати, і там за пару днів приїхали ці гайки від пана Івана, то вони лежать, поки та машина з бойових десь там вийде позиції, ми будемо з нею працювати. Я оці от гаєчки туди поставлю, то вони чекають на свою годину. От, що ми там будемо винні, тобто ми ну, проговорювали, що за потреби сплатимо, то чекаємо на відповідь пана Івана, що ми винні за ці чотири гаєчки. Разом боремо і поборемо.